Завдяки проекту я хочу своє селище облаштувати, активність, щоб була в нас, допомогти, щоб було дітям де вийти, людям вийти, обустроїть зелена зона, щоб була, дуже гарно, щоб було у нас в селі. І щоб говорили: "О, а це село Поляна".
Сьогодні я була на тренінгу «Вітри змін» по поводу проекту нашого для нашої громади. В захваті на такому тренінгу я вперше. І мені дуже сподобалося.
Перший раз я була на такому тренінгу <laughs> і дуже мені сподобався тренінг.
Тренінг був дуже корисним. Отримала дуже багато інформації щодо написання грантів, проєктів.
У мене є мета, вже є, як кажуть, завдання написати проєкт. Буду писати проєкт, дуже цікавий.